І Сергій Зюбаненко, начальник львівської міліції. Зараз за декілька хвилин у прямому включенні ви почуєте відповіді на всі запитання.
А, ну, перш за все, я би хотів висловити від громади міста Львова співчуття меру Кременчуга Олегу Бабаєву. Це велика біда. У нас дійсно, слава Богу, що у нас з Катериною, з малими, з бабцею нікого не було вдома. Я надіюся, що слідство професійно проведе свою роботу, і ця людина, яка створила цю велику біду, буде знайдена і буде покарана.
Як ви розцінюєте це? Це була спроба замаху на вас чи як?
Що це?
Ви знаєте, в сьогоднішній ситуації в нашій країні важко давати якусь певну оцінку, це зовсім інші реалії життя, де ми сьогодні є, тому що країна перебуває в стадії війни. Міліція працює, Служба безпеки працює, відкрито кримінальне провадження, і я думаю, всі зацікавлені в тому, щоб якомога швидше ми знали правду, чому так сталося.
Як давно ви сюди переселились?
Ми фактично тут живемо вже десь з березня.
Угу.
Правда, ще тут багато речей не дороблено, але у нас не було іншого варіанту.
Це дитяча кімната постраждала? Вікна століття пошкоджені.
Це якраз, це якраз оці от вікна, от там дитячі спальні, чотири дитячі спальні. І е, наскільки мені от фахівці розказували, цей, цей снаряд, він, е, якщо, ну, як коли по танку його стріляють, він пробиває броню, і потім тисячі таких дрібних розколків, вони йдуть на ураження. Тому, е, слава Богу, що воно все так, що нас не було. І, ну, це так, знаєте,
Хто це міг бути?
ну, мені це важко сказати, тому що в мене немає якихось людей, з якими я мав би якісь там конфлікти особисті. Тобто є принципові розбіжності, там політичні якісь розбіжності, але я не думаю, що...
А скажіть, будь ласка,
Знаєте, в нас у Львові... Прошу? Ну, от то, що ви бачите, насправді.
А всередині?
Всередині, в принципі, всередині нічого такого, слава Богу, там немає. Я думаю, що я буду робити все можливе, щоб це поскоріше там попросити, щоб майстри це все привели до пуття. Ну, але насправді, ну, треба думати, тому що, знаєте, щоб не було рецидиву.
Оце саме головне, тому що ну, найбільше хвилювання в мене за, за мою родину, за дітей.
Чи будете вживати якихось заходів безпеки після цього?
Тому що це вже, я думаю, з міліцією ми будемо разом на, на ці теми працювати. Тобто зараз відкрите кримінальне провадження, я думаю, що міліція фахово буде робити свою роботу.
А вам хтось погрожував, можливо, до того навіть я це якесь попередження?
Я, ну, власне, розумієте, хоча б якісь там, ну, не було жодних в останньому часі там, чи дзвінків, чи смс, чи якихось повідомлень. Тобто я звикло проводжу свою роботу, яку я проводжу. Так, я там не даю вкрасти одне, друге, третє, четверте, але, ну, знаєте, в нас у Львові я не пригадую, щоб ще з ручних гранатометів стріляли, та й в Україні останнім часом, не рахуючи, звичайно, тої біди, яка в нас є на Сході. От там дійсно біда.
А застереження Петра Колодія, який два дні тому заявив про дестабілізацію через терористичні акти, ви якось це розцінювали? Брали до уваги?
То ви знаєте, я якось, ну, спокійний, ну, бо ми живемо в країні, яка воює. В країні війна, гинуть наші українці, гинуть наші львів'яни. Це є реалії нашого життя, і з тим треба, ну, це жити. Знаєте, це кожен з нас має пропустити через своє власне серце. Це велика трагедія, це велика біда. Тому
Тобто це частина даху і чотири вікна дитячих спалень, так? Так.
це слава Богу, що цей снаряд, що він влучив вверх в стінку. Якщо б він залетів, боронь Боже, всередину, і вибух був би там, то там би невідомо, що було, тому що є газ, є електрика. Тобто я думаю, що частина цього будинку ви вже її сьогодні не бачили.
Значить, не професіонали тоді? Ну, я маю на увазі, так пощастило.
Чи, чи навпаки професіонали налякали?
Ну, це, знаєте, я не знаю, я в даній ситуації я не є фахівець. Цілу ніч працювали працівники міліції, спеціальні техніки. Зараз також слідчо-оперативна група працює всередині. Тобто вся інформація, яка в мене є, я її максимально буду надавати, співпрацювати зі слідством.
Скажіть, будь ласка, а в Карпати ви коли поїхали?
Ну, ми фактично оці от останні дні в Карпатах, і я ще там лишив Катерину з дітьми. Тобто в понеділок я по плану маю бути відряджені, вівторок вечором вже маю бути на роботі, в середу у нас велика апаратна нарада, колегія, в четвер сесія міської ради. Тобто, в принципі, нормальний робочий тиждень.
В п'ятницю чи в суботу поїхав Карпати?
Вони в Карпатах знаходяться ще з, ну, з минулого тижня. Я фактично був у Львові, був, був на футболі. Тобто, як знаєте, я беру дуже часто відпустку для того, щоб можна було зробити ті речі, які не можеш зробити, коли зранку до вечора ти на роботі сидиш, і там потік людей, одне, друге, третє, четверте, п'яте. Шановні колеги, я тоді, з вашого дозволу, передам слово пану Зубаненку, а сам тоді піду попрацюю з слідчими.
А нам можна буде всередину?
Домовилися? Там зараз працюють слідчі дії. Так що вибачте.
А де ви будете жити зараз?
Як де я буду жити? Ну, та я думаю, так, тільки з точки зору безпеки треба буде тут багато що, напевно, зараз продумати, щоб, знаєте, ну це не жарти. Це з такої зброї це вже є серйозні речі.
А вам не сказали, на озброєнні в яких силових структурах є така зброя, ну, крім терористів?
Я, може, пан Зубаненко вам більше розкаже. Добре, дякую. Бажаю всім гараздів.
Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, хто ще володіє такою зброєю, крім терористів?
Трошки опустіть,
Ну,
Добре, дякую.
добре, щоб не рівно.
давай, давайте з самого початку, з кінця починаємо.
Що ви стріляли в
Ну, дійсно, зараз мені особисто важко говорити, тому що, як ви знаєте, я прийшов з Кременчука, і Олега Майдановича я дійсно знав особисто і висловлюю співчуття його родині. <clears throat>
Трошки голосніше, якщо можна.
Стосовно даної події, значить, сьогодні ми вже робимо повторний огляд. О, об одинадцятій, о двадцять третій тридцять надійшло повідомлення про те, що чули потужний вибух. На місце прибула слідчо-оперативна група вибухотехніки. Зафіксовано пошкодження фасадної частини будівлі, як ви бачите. І на місці були знайдені уламки і рештки акумулятивного заряду. Зараз робити такі висновки, з якої саме зброї було завдано пострілу, ще зарано. Відкрите кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят восьмою частиною першою, це теракт. І сьогодні ми працюємо над версіями, але їх озвучувати не будемо, тому що працює слідчий, і слідчий має право тільки в ході проведення слідства вже давати якісь коментарі.
Це протитанкова зброя була?
І ще раз кажу, були знайдені частини акумулятивного заряду. Якщо по-простому, як в народі, то дійсно це може бути <clears throat> зброя, яка використовується безпосередньо проти броньованої техніки.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це роб... чи можуть хулігани такою зброєю користуватися, чи це лише професіонали?
Ну, я думаю, на це вже може дати відповідь безпосередньо проведення експертиз, тобто траєкторія безпосередньо польоту снаряду, звідкіля він задавався, як можна було прицілитись і саме яка була ціль безпосередньо того, хто випустив цей снаряд.
Так, але якщо не беручи до уваги будинок Андрія Івановича, от де-інде може користуватись хуліган також чи тільки професіонал?
Ну, я думаю, що це не важко навчитися стріляти з такою зброєю, якщо є умови для того, де, де її, нею безпосередньо можна стріляти, тобто полігони і сама зброя.
Не розглядатимете заяву, ту, яку дав два дні тому Петро Колодій, про те, що слід очікувати терористичні акції? Тобто він мав якраз...
Ми беремо до уваги всі, всі події, які відбуваються не тільки у Львові, а взагалі в нашій країні.
Тобто
Ви бачите, що <clears throat> на сьогоднішній день було ряд е, замінувань, які не підтвердили. І пов'язувати ці речі з іншими процесами, які відбуваються у Львові, в нашій країні, безпосередньо слідство буде.
і ту заяву, тобто ви опитаєте, що мав на увазі голова області?
Це слідчі визначить, кого опитувати, які заяви брати до уваги.
Звідки вівся обстріл? Звідки, скільки метрів від будинку?
Ну і ще раз кажу, це покаже вже експертиза, з якої яка була траєкторія польоту, який кут нахилу і так далі.
А хто подзвонив?
Зараз, зараз на пальцях показувати немає ніякого сенсу.
Хто подзвонив, повідомив про це?
По це позвонили очевидці, які чули вибух.
Сусіди?
Ну і сусіди також, тут було досить гучно, тому багато є свідків, які дійсно чули, і навіть в сусідніх будинках вибиті шибки.
Це не пневматика по горобцях, та? Це будинок мера, це
<clears throat> Судячи з тих пошкоджень і знайдених на місці події речових доказів, ми можемо говорити, що це потужна зброя.
теоретично, хто нею міг володіти і застосувати.
Теоретично в нашій країні зараз багато хто може володіти і застосувати таку зброю. Чи пов'язувати це з подіями на Сході? Ну давайте не будемо робити якісь висновки зараз.
А де
А як ви допустили, що по місту ходять з такою зброєю, та ще й стріляють?
Це мені питання задаєте?
Так, так. Чому ДАІ не перевіряло, не ловило?
Я, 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 якщо можна, не буду коментувати такі питання.
Ні, не можна. Будь ласка, прокоментуйте.
Я не буду коментувати таке питання, тому що воно є некоректно поставлене і воно є недоречне зараз. Якщо ви думаєте, що працівники ДАІ мусять перевіряти всі автомобілі, які тільки рухаються, то мені б цікаво було, щоб ви з нами патрулювали і подивились на реалії, які зараз відбуваються.
а на озброєнні яких силових структур є така зброя? Її не було, ну, такої зброї не було серед викраденої міліції.
Якщо вас, якщо вас цікаве питання, чи викрадали така зброя з, міст, з райвідділу міста Львова, то такого не було.
Така зброя є тільки в армії.
Така, така зброя не, не, не безпосередньо не зберігалася в райвідділах.
А в армії така є?
Безпосередньо, звісно, що є.
А в Беркута, в Грифона?
Беркута такого немає. Немає.
Тільки в армії, так?
Так.
А охорона до будинку буде чи до мера представлена?
Це буде вирішувати слідчий. Якщо він буде вважати, що життю або здоров'ю загрожує небезпека, то такі питання вирішуються в рамках проведення слідчих дій.
Тут не було ніякої охорони.
Тут були особи, які безпосередньо е, могли е, здійснювати не повномасштабну охорону, а спостерігати за тим, що тут був порядок, але якось да, впливати на ці речі це безпосередньо.
Сторож. Звичайний сторож.
Тобто не було спецзасобів і так далі.
А камера відеоспостереження тут не була.
Е, ну, це ви запитаєте у власника. Чи, ну, я думаю, що я не буду коментувати таку деталь, тому що вона може грати потім якусь роль в процесі слідства.
А у Львові був колись якийсь безпосередньо акт терористичний, що вам відомо?
Ну, я на своїй пам'яті не пам'ятаю.
Це перший теракт у Львові, фактично, за історію незалежності.
Ну, ви знаєте, теракти, воно ж не тільки кваліфікується безпосередньо пострілами, це є і інші застосування іншої зброї, але на моїй пам'яті це перший раз.
Добре, дякую.
Прошу.
А, е, я перепрошую, а можна нам трошки всередину зайти?
Журналістів всередину не впускають. Відповіді Андрія Івановича та головного міліціонера міста вам вдалося почути. Журнал...